15 лютого 1989-го у житті колишніх військових, які пройшли дорогами Афганістану, навіки залишиться як день пам'яті про чужу та жорстоку війну. Свято кінця ще однієї війни та вечір, присвячений 23-й річниці виведення військ з Афганістану, відбувся у Палаці культури «Юність» міста Калуш.
Вшанувати пам'ять тих юнаків, життя чиє обірвалося в афганських ущелинах, та поклонитися тим воїнам, доля яких повернула живими із справжнього пекла, хоча й з пораненою душею, прийшли сотні мешканців Калуша та навколишніх сіл.
Усім, хто приходив військову службу в Афганістані, присвячується.
15 лютого 1989-го. У цей день закінчилася для багатьох незрозуміла війна в Афганістані, яка тривала майже 10 довгих літ, принесла тисячі загиблих, поранених, полонених і зниклих безвісті. Саме їм був присвячений вечір «Карби пам'яті» в Палаці культури «Юність». Скільки смертей, стільки й горя. Чому, за що, навіщо? Більше питань, ніж відповідей.
Я задав собі питання, і чому на землі охарактеризували або є два види війни? Це загарбницька і визвольна. До якої війни віднести оцю війну ганебну в Афганістані? Яка ціль була тодішньої радянської влади у цій війні? Засмучені матері, діти-сироти, жінки-вдови. От результат втрати від тої війни, і ніякого не виграшу не було нікому.
Більше ніж 160 тисяч наших земляків скуштували пороху воєнних доріг. І, як свідчить статистика, 285 юнаків, які пройшли справжнє пекло Афгану, родом із Калущини. 10 із них уже ніколи не ступлять на поріг батьківської домівки.
Із Калущини загинуло 10 військовослужбовців. Жорстокі реалії цієї війни принесли горе та біль непоправних втрат не одній українській родині. Пам'ять про них вічно житиме у серцях прийдешніх поколінь.
Сльози і розпач, зневіра і біль, смуток і нечуване жахіття, котрі, як ніхто інший, добре пам'ятає Володимир Сорохтей, який побував на обпаленій війною землі. Голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану нагородив медалями та грошовими нагородами учасників бойових дій в день 23-ї річниці виведення військ з Афганістану. Були в цей день і подарунки від голови районної ради. Колишні воїни-афганці вчинили так, як велів їм обов'язок, як підказувала совість, а значить правильно, та іншого шляху у них не було.
Здоров'я, міцного, міцного здоров'я. І щоб нічия дитина Не служила на такій війні, яку пройшли ми.
З екрану демонстрували документальні кадри, а серця присутніх проймалися болем і співчуттям. На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя, присутні в залі схилили голови і вшанували їх хвилиною мовчання. Молодим юнакам, які вже ніколи не побачать промінь сонця, присвячували тривожні вірші, а душевні і хвилюючі пісні та танці не залишили байдужими нікого.
А на войне не ровен час, а может, мы, а может, нас.